Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде прогноз на 7 днів, гадання по камінцях. Ну, хто давно на каналі, той вже знає, хто перший раз потрапив на канал, поясню. Отже, зараз я зроблю прогноз на 7 днів для кожного камінця. Ваша ж задача вибрати камінець, відчути той камінець, який вам відгукнеться, відповідно, і вибрати його, вибрати правильний камінець, той, який вам відгукнеться. Слухайте внутрішній голос. Зразу вам підказка. Представлю всі камінці, дам певний час для того, щоб вибрати, відповідно. Ну і почнемо. Ну і да, до речі, ще раз повторюсь, гороскопів на каналі більше не буде. І відео такого формату якраз замість гороскопів. Причини розписав в спільноті каналу, YouTube каналу. Спільнота, воно ж сообщество. Ну, кому хто не чув, хто не читав, можете зайти почитати. Ну, це так, преамбула, так би мовити. Ну, а тепер поїхали. Хто у нас сьогодні є? Кварц, граніт. Отакий от звичайний червоний граніт. Далі. Кварц, білий, природній. Далі. Аметист. Ось такий от цікавий. І далі чорний агат. Ну, відповідно, зараз дам кілька секунд вибрати камінець. Ну, кому треба більше, ставте паузу. Ну що, поїхали. Перший камінець у нас граніт. Добре. Покажіть мені, будь ласка, що чекає на людей найближчі 7... Давайте не так. Отже, покажіть мені, будь ласка, що найближчі 7 днів чекає на людей, які вибрали цей камінець. Скажіть Руни правду. Тейвас. Ансус перевернутий. Іса, фінал який? Фінал Перт. Прямий. Ага, ну добре. Ну що ж, цікаві 7 днів будуть. Гаразд, що ми маємо? Тейвас, Ансус перевернутий, Іса і Перт. Ну ось Тейвас. Активні дії. Багато активності у вас на ці дні заплановано. Ну і, зокрема, показують, що, в принципі, у вас іде як досягнення своїх цілей. Да? В контексті поради прикладати більше зусиль для досягнення своїх цілей, більше сміливості, більше наполегливості. Да? Ну, хоча у вас, в принципі, і так загалом має воно непогано йти. Але то тут ще Ансус перевернутий є. Ну і Тейвас сам по собі має ще такий підтекст. Конфліктні ситуації. Тобто також порада тримати емоції під контролем. Зразу. Тобто у вас активність буде, прям активність-активність. Ну і, відповідно, тримайте емоції під контролем, щоб не наламати дров. Далі, Ансус перевернутий.
Кілька аспектів іде, давайте я вам озвучу. Отже, Ансус перевернутий – це загроза обману. Зразу. Зразу загроза обману. Ось тут, до речі, Тейвас чоловіча руна, в принципі. Ну, але це не тільки від чоловіків може бути, це загалом показують. Є таке. Далі, Ансус – це погані новини. Часто несподівані. Ну, якась погана звістка, знаєте, таке що. Ансус – це, до речі, певна зміна планів. Нам теж, ніби у вас активність іде, але ось щось буде, що у вас плани зміняться, відповідно. Ну, яка тут порада? Уважність, обережність. Загалом маєте попереджений, значить озброєний, і маєте всі шанси обмана уникнути. Щодо обмана, ось у мене особиста ситуація. Буквально сьогодні моєму батьку позвонили інтернет-шахраї і хотіли у нього виманити дані картки. Ну, батько їх послав за відомим курсом, за курсом руського воєнного корабля. Да, приємно в той момент, коли хоч те вже батьки не молоді, але ще в ясному розумі, ну, якби навчені життям, ну і слухають попередження. Далі, Іса. Обмеження йдуть, зразу йдуть обмеження. Певна пробуксовка. Воно у вас цікаво йде, знаєте. Я так підозрюю, що воно тиждень у вас якось розділиться на до і після. Тобто, ось у вас з одного боку активність іде, да? А потім чи то перепрацювались, чи ось якісь плани змінились, чи що, і у вас Іса попішла. Знаєте, якийсь застій, навпаки, як зменшення активності, ось такий от, так от іде. Отак от, ніби тиждень, знаєте, як у вас на певні періоди буде поділений. Ну, або другий варіант, що все-таки ваша активність в силу того, що Ансус – це план. Ну, щось не все планували, не все продумали, ось Іса наткнеться на певні перешкоди, відповідно. Тому що Іса – це перешкоди, Іса – це заморозка. Яка порада? Не битись головою об стіну, сісти, подумати. Ну, тут і Ансус перевернутий, щось десь ви, схоже, упустили. Щось десь не продумали, не спланували, якийсь фактор не врахували. Це один момент. Ну і другий момент. Альтернативні методи вирішення вашої проблеми, вашої задачі. Да? Відповідно. Іса та й каже, ну тут воно цікаво йде, тому що я ж кажу, ніби у вас от одна частина тижня активна буде, більш активна, а друга частина тижня якась менш активна. Ну, може, відповідно, містами помінятись. Да? Давайте далі. По фіналу все-таки Перт. Ну, гаразд. Удача вам буде благоволити. Перт – це карма, але Перт прямий. Це та карма, яка хороша. Звідки, власне, удача береться? Щось гарне зробили, комусь там помогли. Ну, ось, відповідно, отримали. Всесвіт вам компенсує вашу доброту, повертається сторицей. Ну, зло так само повертається сторицею, варто зауважити. Ну, це так, до слова, у вас тут про добро йде. Добро, удача, загалом дохід, в принципі, Перт теж з грошима пов'язаний з якраз доходом, да, дійсно. Але поряд Іса.
Поряд Іса. Якось у вас дохід буде відкладений. Відкладений чи то заморожений. Може бути якась затримка по зарплаті, наприклад, затримка якоїсь премії, да? Або ви там щось зробили, ну знаєте, як зробили в борг, а з вами розрахуються пізніше. Ну, може, це якийсь договір, там, контракт, ну щось такого плану. Що ніби ви роботу зробили, але ось ці гроші, <laughs> хочеться сказати, пентаклі, ось ваші гроші, але вони зависли. Іса поряд. Ну, тобто так. Тобто ви їх отримаєте по перту, отримаєте. Але от Іса, щось воно зависне, якісь будуть затримки. Не все так гладко піде. Ну, добре. Давайте далі. Так, дякую за відповіді. Кварц у нас. Давайте подивимось. Так, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає на людей. <laughs> Знов. Отже, покажіть мені, будь ласка, що найближчі 7 днів чекає на людей, які вибрали цей камінець? Скажіть руни правду. Турісас. Вуньо. Соул, ух ти. Ну і фінал який? Наутіс перевернутий. Ага. Теж таки будуть 7 днів насичені. Ну, давайте. Що ми маємо? Турісас, Вуньо, Соло, Наутіс. Про що мова? Турісас. Зразу у вас якісь відкриття можливостей йде. Турісас — це от саме як ворота, знаєте, якісь двері перед вами відкриваються, нові можливості. Турісас — це активні дії, до речі, да. Але є і в цій руни не зовсім хороший контекст, це якраз емоції. Да, це теж сварки, скандали. Мало того, Турісас — це от саме, знаєте, як вибух. Як зірвались, да? От, зірвались, десь на когось зірвались, чи хтось вас довів. Це саме така, якщо по Тейвазу це ще така, ну, помірна сварка, по Турісазу це вже щось таке, емоції, знаєте, через край прямо, оце. Ну, в той же час Турісас показує і активність для активні дії для реалізації своїх планів. Да? Але ті можливості, які перед вами відкриються, треба буде швидко реалізовувати. Тобто, знаєте, хочеться аналогію привести, вам відкрили двері, але довго ті двері відкритими тримати не будуть. Тобто, ну, відповідно, майте це на увазі. Далі йде Вуньо. Ну, гаразд. Радісні новини, якесь святкування взагалі може бути. Ну, не знаю, це у нас якраз що там, 8-9 травня, да, тут ось 6 травня сьогодні Пасха у нас була.
От, може особисте якесь святкування, може 9 травня там, чи 8 будете святкувати, наприклад. Ну, загалом, Вуньо радісні події позначає, здійснення мрій, здійснення бажань. Да, тобто, ну і загалом показує, що настрій у вас ці дні буде позитивний, знаєте, оптимістичний настрій, відповідно. Ну і Вуньо це також, в принципі, позначка на удачу. Тобто, загалом, успіх вам буде, якби, сприяти. Буде у вас успіх. Далі, Соло. Оце, ну, сама по собі Соло приємна руна. Теж здійснення мрій, здійснення бажань, реалізація планів і так далі. Коли поряд Вуньо, то це у вас прям щось взагалі радість, прям радість, радість буде. Ну, чи дійсно, чи якесь прям таке святкування, чи якісь такі прям події, знаєте, прям дуже світлі, дуже позитивні, що називається, як на крилах будете літати, щось такого плану. Можливо, до речі, Вуньо Соло, може звістка якась буде дуже приємна? Не знаю. Загалом такий контекст іде. Теж варіант може бути. Далі. Ну і загалом теж Соло, знаєте, як сонячний настрій, позитивний, да, що прямо аж світитиметесь від щастя в такому плані. Далі. <clears throat> Наутіс перевернутий. Ну, це ложка дьогтю в бочку меду, да. Наутіс перевернутий показує про певні обмеження. Да, дійсно. Сам по собі Наутіс в прямому положенні не зовсім проста руна, в перевернутому і ще веселіше. Наутіс — це обмеження, це якісь маніпуляції, до речі. Ну, якщо так, то тут будуть маніпуляції над вами. Це не ви будете маніпулювати. Ось. Ну і загалом, да, руна долі, яка теж співвідноситься з кармою частково. Наутіс — це в даному випадку якраз карма та, що негативна. Тобто, да, вам буде щастити, але щось десь, чимось, якісь уроки ви отримаєте все рівно, поряд із тим, що вас буде щастити. Ну і маніпуляції, загроза маніпуляцій, притом таких, знаєте, жорстких. Може бути маніпуляції, можуть бути якийсь, знаєте, тиск. Начальство цим зазвичай грішить. Оце от, ну, відповідно, по своїй практиці можу сказати, що да. Часто начальники цим грішать. Ну, або якісь владні структури, да, люди, які мають владу і починають там нею користуватися аж надміру. Ну, ось так от. Попереджений, значить озброєний. Теж можете, відповідно, ну, принаймні, якщо не уникнути, то будете попереджені, будете до того готові. Ну і да, уроки якісь карми будуть. Доля вас направить, відповідно, туди, де вам треба бути. Да. Це не завжди приємно, але це то, що вам піде на користь. І, в принципі, по сусіднім рунам це то, що, знаєте, щось там, якась невдача, там ще там щось. Досадно, неприємно, але по проходженню часу ви будете навіть радіти, що так, що там, наприклад, не вдалося так, як ви хотіли, а вдалося інакше, і вийшло ще краще в результаті. Тут оце от по цій трійці хочеться сказати, все, що не робиться, все на краще. Да, оце от чітко описує ситуацію, яку показав Руни.
Ну і да, тримайте емоції під контролем. То можете наламати дров саме по Турісазу. Турісаз – це Мьольнір, молот Тора, який має як велику силу позитивну на будівництво, на створення, так і велику руйнівну силу. Ну, відповідно, обережно. Але навіть якщо там якісь сварки, скандали поряд Соло Вуньо, тобто закінчиться воно позитивно. Там помиритесь, розберетесь одним словом. Тобто це не кінець світу буде. Добре, дякую за відповіді. Та що ж ти будеш робити? Що, політати захотів? Гаразд, давайте далі. Аметист. Так, добре. Покажіть мені, будь ласка, що найближчі 7 днів чекає на людей, які вибрали цей камінець. Скажіть вам правду. Альгіс. Турісас перевернутий. Вуньо перевернута. Фінал який? Ансус. Ух ти. Да, у вас тиждень буде зовсім загадковий в якійсь мірі. Поясню, про що мова. Добре. Такий у вас тиждень буде теж цікавенький. Так, гаразд, отож, про що мова? Альгіс, Турісас перевернутий, Вуньо перевернута, Ансус. Ну, зразу у вас Альгіс іде. Захист, да, захист вищих сил, зокрема. Тобто ви в теплі, в добрі, в комфорті, хочеться сказати, да? Ну, в теплі, в добрі у всіх різні свої уявлення, тобто Альгіс – це, по-перше, відчуття захищеності, це зона комфорту. Да? Ви в своїй зоні комфорту знаходитесь, ви в своїй тарілці. Мало того, це захист вищих сил. Що б з вами не відбувалось, вищі сили з вами. Ну, хто більш чутливий, так би мовити, до сили, той може навіть відчути ту саму підтримку вищих сил. Далі, Турісас перевернутий. Оце вже не зовсім добре, тому що певні обмежені можливості йдуть зразу. Мало того, Турісас перевернутий, це певна обмеженість і в активних діях іде. Ну, тут поряд Альгіс. Я б сказав, що це десь, може, і лінь заважає, не стільки зовнішні фактори. Ну, але й зовнішні фактори тут є, все рівно. І Турісас це якраз про агресивні емоції, але руна перевернута, а тут поряд Альгіс. Тобто, знаєте, ніби в тихому моменті чорти водяться. Сподіваюсь, Ютуб це слово не забанить, бо в них зовсім політика їхньої толерантності, промовчу. <clears throat> Добре. Ну от реально, загроза зриву. Тобто ніби да, ніби ось і захист у вас, і комфорт, а всередині кипить все по Турісазу перевернутому. І оце дійсно є загроза зриву. Те, що ну, хтось вас доведе, да, і десь може відбутись вибух, що називається, вибух емоцій. Обережно з емоціями, тут же вам зразу й попередження. Далі, Ну, до речі, Альгіс, да, в плані поради на Бога надійся, сам не плошай. Тобто, те, що захист вищих сил, да, але на рожон не треба лізти. Ну, це так, до слова. Прийшло. Далі, Вуньо перевернута. Ну, теж якісь розчарування, якісь сумні новини йдуть. Розчарування з чим пов'язані можуть бути? Да якраз з тим, що якісь можливості закрились. Ось, по Турісазу перевернутому. Турісаз — це ж конфліктна ситуація. Тобто, ну, як знаєте, як з кимось поконфліктуєте і будете за те потім переживати. Да? Людина вас, ну, відповідно, засмутить чи там розчарує в якійсь мірі. Да? Ось, ну, сумні новини, да. Розчарування, певне. Ну, обережно, обережно з емоціями, все рівно. Далі. Вуньо, це, знаєте, ну така, ну, це світла руна. Навіть в перевернутому положенні вона не віщує чогось прям надзвичайно поганого. Да, неприємно, але ви це переживете. Тобто, ну це, знаєте, як з чим би порівняти? Це як коли сонце ось закрила хмара, да? Ось ніби тінь впала, да? Воно оце от вуньо перевернуто. Хмара відійшла, все, сонце вийшло. Ну, от так само і тут. Тобто це не кінець світу, аж ні разу. Далі, по фіналу у нас Ансус. Ох, цікаво, цікаво. Ансус, знак від вищих сил. Перше, що мені зразу пішло. Ага, тут ось захист вищих сил падає, тут ось і знак від вищих сил. Чекали, просили, будь ласка, отримайте. Якщо не чекали, не просили, також можете отримати. Ну, коли вищі сили хочуть дати знак, то дають його так, що ви його не пропустите. Ось. Ну, далі. Ансус. Ну, загалом руна планів. Тобто, попри оці от певні, знаєте, затримки, якісь обмеження в активних діях і так далі, загалом плани вам свої вдасться на тиждень реалізувати. Тобто, незважаючи на це все ж кажу, вуньо перевернуте, як сонце як зайшло за хмару, да, і хмара пройшла, і все, сонце знов світить. Ну, так само і у вас. Десь не пощастило, пощастить в другому місці. Що не робиться, все на краще. Ось, ну і Ансус загалом поки, да, да, до речі, Ансус несподівана хороша новина може бути. Тобто ось щось у вас і погане проглядається, якась сумна новина, і ось якась несподівана хороша звістка. Да? До речі, Ансус руна закону. Можуть у вас бути якісь взаємодії із структурами владними. Ну, це може бути не тільки прям державні якісь там установи, це можуть бути там банки, ну і так далі. Те, що офіційне, одним словом, те, що офіційне, те, що пов'язане з різними документами і так далі. От. Ну і Ансус, в принципі, спілкування позначає. Багато буде у вас спілкування. Тобто у когось може спілкуванням програтися, у когось взаємодії із певними структурами владними саме. Ось. Може, до речі, вам владні структури попсують нерви. Да, дійсно. А може, ви в ТЦК підете обновити дані. Як знати. Ну, гаразд, давайте. Давайте далі. Так, дякую за відповіді.
Давайте ще раз перемішаю. Так, останній камінець, чорний агат. Такий чорний-чорний, прямо аж гіпнотизує, якщо довго на нього дивитися. Ну, добре. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, що найближчі 7 днів чекає на людей, які вибрали цей камінець. Скажіть Рун правду. О, Хагалас. Дуже багато хто любить цю руну. Далі, Евас перевернутий. Соло. Фінал якийсь цього всього. Отал перевернутий. Да, чорний агат щось сьогодні в ударі, хочеться сказати. Ну нічого. Не від камінця залежить, а від людей, які його вибирають. Ну, хто не вірить, може в наступний раз спеціально вибрати якийсь інший камінець і перевірити. Знов таки, ну добре, не буду вдаватись в деталі. Ну, камінець в даному випадку виступає як певний фільтр інформації, щоб я бачив не все про всіх на світі, а саме все про певну групу людей. Ну, це так, до слова. Давайте, що у нас тут? Хагалас, Евас перевернутий, Соло, Отал перевернутий. Ну, Хагалас зразу. Форс-мажор. Да, будь-якої природи форс-мажор. Руйнування планів, якісь незаплановані події. Події поза межами вашого контролю. Просто приготуйтесь до того, що то, що ви собі на 7 днів запланували, на найближчі 7 днів, воно так не буде. Тут буде щось іще. Це форс-мажор будь-якої природи. Це, я ж кажу, зміна планів, там щось зламалось, не знаю, там розбили щось вдома і так далі. Ну, в першу чергу це про плани йде. Ну, відповідно, там розбиту чашку руни рідко показують, то для них взагалі таке ніщо. Да? Ось, а це про більш серйозні ситуації. Події поза межами вашого контролю. Знаєте, тут порада яка. Ну, приготуйтесь до змін загалом, да. Приготуйтесь до змін, тому що Хагалас — це якісь жорсткі зміни, в тому числі. Жорсткі, несподівані і часто не вами ініційовані, а те, що вам життя якби підкинуло. Ось. Певне випробування. Ну, загалом, да, яка порада? Ну, якщо ви нічого не можете змінити, що називається, розслабтеся і отримайте задоволення. Да? Ну. А далі, Евас перевернутий. Теж обмежені можливості йдуть. До речі, Евас поїздка. Руна перевернута, тут ще поряд Хагалас. Якась поїздка може відмінитись, скасуватись, перенестись по Хагаласу. Да, дійсно. Неприємно. Неприємно, ну, але тим не менш. Далі. Ну, обмежені можливості, це я сказав. І загалом, якби Евас перевернутий, ну, якось воно у вас, і те, що ви будете робити, воно у вас не настільки буде йти швидко, як би ви хотіли, як ви планували. Хоча руна сама по собі швидка, але поряд Хагалас. А це ж, самі знаєте, ну це форс-мажор, да, це я вже сказав. Хагалас — це хаос. В будь-яких його проявах. Далі. Ну, але тим не менше не треба боятись. Хагалас — це й про зміни.
Хагалас це й про зміни, правда, жорсткі й кардинальні, ну тим не менш. Далі, Соуло. Ну, руна перемоги, руна здійснення мрій, здійснення планів. Загалом про радісні емоції показує, радісні події, якесь може і святкування бути навіть і так далі. Тобто, хоч і певний форс-мажор ось у вас тут проглядається, певні обмежені можливості, але все рівно ви будете рухатись потихеньку, все-таки руна перевернута, ви будете рухатись до своїх цілей, ви будете, відповідно, ну і багато чого зробите, все рівно. Знаєте, і оце от, якщо там певні обмежені можливості, якась там поїздка зірвалась чи там перенеслась, то навіть Соуло. Я не бачу, щоб ви тут сильно засмутились, десь може і порадієте, десь може так виглядає, ніби ви не сильно у вас до того душа і лежала, і знаєте, воно зірвалось, і таке, да слава Богу, що так, да, і навіть радість прийшла. Ну тобто, я не бачу, щоб у вас тут прям щось таке надзвичайно погане відбувалося. Знайдете привід для радості. В Соло це загалом, знаєте, руна оптимістів в тому числі. Ну, поряд із Вуньо також. Ось. Тому я бачу, що позитивний настрой, багато вам чого вдасться зробити. Здійснення мрій, здійснення бажань, реалізація планів. Да, не всіх, да, обмеження будуть, усьо, форс-мажори будуть, але багато чого зробите, що запланували на ці 7 днів. Далі, ото перевернутий. Ну, тут кілька аспектів іде, давайте про все по порядку. Ну, в першу чергу, ото це руна роду. Тобто це руна перевернута. Це якісь конфлікти з родичами. Да, це якісь конфлікти з родичами. Може бути ближній круг, може бути дальній круг. Так. Далі, ото це також влада, владні всякі інститути. Не обов'язково ж це прям державні інститути будуть, це може бути щось приватне. Ну, банки там якісь, наприклад, ще там щось таке, да? От. Так само, щось не зовсім у вас позитивна взаємодія буде, нерви вам там попсують. Далі. І останній аспект – це робота. І теж руна перевернута. Тобто якісь негаразди на роботі можливі. А тут ще й Хагалас падає. Хагалас, до речі, конфліктні ситуації також позначає. Зокрема. Ну, да, багатогранна руна і багато чого не зовсім приємного позначає. От. Ну, Отал перевернутий в даному випадку. Тут у вас Хагалас. Ну, відповідно, обережно. Також тримайте емоції під контролем, ну і будьте готові до того, що все може гладко не піти, як ви собі запланували. Хоча в той же час, я ж кажу, багато чого зможете зробити. Тут поряд Соуло. Тобто це не кінець світу, але неприємні події все рівно будуть. Ну, але загалом багато чого зробите і по завершенню тижня, в принципі, отримаєте певне задоволення від того, що вам вдалося зробити. Да? Тут задоволення собою, що ви там щось зробили, так і задоволення загалом. Да? Якісь і позитивні моменти будуть. Ну, не буває так, щоб була одна непросвітна тьма. Не буває такого. Ну от, загалом ось такі от аспекти основні йдуть. Так, загалом, в принципі, ніби все сказав.
Ну що не сказав, да, я сказав. Тобто тут якісь і конфлікти проглядаються, руна перевернута, та, але поряд соло, якісь і позитивні моменти будуть. Тобто, знаєте, може десь якийсь і конфлікт, да, але в той же час завершилося позитивно. Так чи інакше, ну, в принципі, ви як оптиміст духом не падаєте, і настрій у вас від того хороший все одно. Ну, якось так виглядає. Добре. На цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!